Сьогодні ми не просто так обрали цю локацію для зйомок, адже мова піде про спортивний газон. В цьому відео ми розкажемо, як правильно підготувати ділянку для засіювання спортивного газону, а також приділимо увагу етапам посіву. Важливіше питання, з яким ми зіштовхнулися, це як підготувати ґрунт для посіву. Спортивний газон є, напевно, одним із самих стійких газонів, на якому можна влаштовувати дитячі майданчики та ігри з дітьми або ж з собаками, пікніки, різні зони відпочинку, поля для гольфу та спортивні поля. Це той самий газон, який годиться для інтенсивного витоптування. Такий газон не вимогливий до добрив в момент інтенсивного росту рослин. Сіяти можна на середніх суглинистих ґрунтах або піску. Він може розвиватися на будь-яких ґрунтах, але тут є деякі нюанси. Якщо ґрунт у вас суглинистий, коріння рослин у ньому страждають, починають задихатись. Якщо ґрунт у вас ближче до піщаного, то в такому випадку, як би це парадоксально не звучало, але рослина буде почувати себе набагато краще. Але чим легше ґрунт, тим більше поливу та більше поживних речовин ви повинні будете вносити. Якщо ґрунт у вас важкий, то я рекомендую вам створити спеціальну піщану подушку шаром 10-15 см, а потім ущільнити, насипавши поверх неї родючий ґрунт, і висівати насіння. Але на сьогоднішній момент існує ще більш ефективний спосіб, хоча він дуже спірний і на перший погляд здається взагалі нереальним. Але повірте, це той самий спосіб, який чудово працює на спортивному газоні. Знімаємо шар поживного ґрунту, вирівнюємо майданчик, далі змішуємо ґрунт поживної суміші, тобто додаємо торф, пісок або мікроелементи. Поверх живильного ґрунту насипаємо шар піску 10 см і висіваємо насіння. Чому цей метод гарний? Бо коли коріння насіння почне формуватися та розвиватися, воно буде у піску, який забезпечує чудовий доступ кисню до коріння. Тим самим коренева система чудово розвивається, і коли вона піде вглиб ґрунту, то досягне свого самого поживного рівня, і звідти рослини почнуть отримувати воду та поживні речовини. Але у такого способу посадки, звичайно, є свої нюанси. Верхній шар, особливо якщо це буде пісок, зверху висихає набагато швидше, ніж ґрунт. Тому в перший рік посадки такий газон вимагає до себе дуже пильної уваги. Це регулярний полив, особливо в спеку потрібно поливати кожного дня, або рано вранці, або пізно ввечері. В дуже спекотну погоду потрібно буде притінити мішковину і, звичайно ж, підгодовувати добривами. Повернемось до етапів, як правильно сіяти. Перший етап – це підготовка ґрунту до засіювання, як ми вже проговорили з вами. Перейдемо до другого етапу – засіювання насіння. Радимо розкидати насіння вручну перехресним способом або засійте сівалкою. Для ділянок, де знаходяться ворота або де ймовірність механічних пошкоджень вища, рекомендуємо засіяти газон густіше. Норма висіву – це 3-5 кг на сотку. Третій етап – це полив. Рекомендуємо поливати газон кожного дня до появи пагонів. Після появи раз-два на тиждень. При посушливій погоді до 3 разів. Як ми вже казали, полив дуже залежить від типів ґрунту, на який ви сієте. Четвертий етап – це досіювання. Коли газон виросте до 10-15 см, скосіть до 4-5.
Досійте в місцях, де буде найбільше механічних пошкоджень. Повторіть через 2-3 тижні. Наші етапи – це лише наші рекомендації. У кожного виробника вони можуть бути інакші. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях.